Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я вітаю пана Олександра і Сашу Спащенка, які приєднались до мене. І, і навіть якщо нас буде двоє чи троє, я проведу цей стрім. Чому проведу цей стрім? От, чесно кажучи, я пожалів, що цю назву я не приклеїв до свого стріму о двадцятій чи о двадцять першій нуль нуль. Тому що після двох стрімів я прочитав декілька коментарів, під якими підписалася певна кількість українців, що ми хочемо миру на любих умовах. Ви знаєте, буквально в деяких коментарях був плач українців: ми хочемо миру, а що ти закликаєш до кінця, до війни, до останнього українця? Ми хочемо миру, ми хочемо, ми хочемо миру, миру. І отакий страшний плач українців. Я теж хочу миру, дорогі українці. Я не за війну до останнього українця. Я просто хочу пояснити українцям, які е, в коментуючи мої стріми говорять, що ти що хочеш, знищення України, війни до останнього українця, ми хочемо миру, ми миру, миру, миру. Рідні, дорогі мої українці, я не хочу знищення України, я не хочу війни до останнього українця. Я вам просто пояснюю, просто пояснюю, що навіть якщо ми станемо на коліна, нас знищать. Немає миру. На даний момент Україна, якщо підпише мир, це буде капітуляція. А капітуляція – це знищення України, знищення народу. Зрозумійте, дорогі мої українці, ті, хто пише в коментах під моїми прямими стрімами, що мир, потрібно мир, потрібно миритися, хватить війни. Я за те. Я за те, я за мир, я ж не самовбивця, я не хочу вбивства українського народу, я не хочу знищення України і держави. Просто зрозумійте, який мир ви пропонуєте, як мир досягти. Мир є тільки справедливий, коли є дві сторони, які рівноцінно домовляються про припинення бойових дій. Україна зараз знаходиться в дуже поганому стані. Вона слабка. У неї немає ні зброї, ні економіки, нічого. Ми ходимо і просимо по всьому світу.
І якщо ми зараз сідаємо за стіл перемовин, то ми сідаємо з навіть не позиції другого номера. Ми сідаємо з позиції слабкої сторони. І ми не підписуємо рівноцінний мирний договір з Росією. Рівноцінний мирний договір. А рівноцінний мирний договір – це хоча би коли Росія виводить свої війська на кордони початку повномасштабної агресії. Ви зрозумієте просто, дорогі українці, якщо підписувати мир, то тільки з позиції рівноцінного гравця, з позиції слабака, з позиції прошака, з позиції, що впадемо на коліна, ми мир не підпишемо. Ми підпишемо капітуляцію. А капітуляція – це знищення України, зрозумійте, дорогі мої рідні. Доброго вечора, пан Віт... Віталій і пан Максим Полторацький з героїчного Херсона. Низький уклін херсонцям. Дякую, пане Максим, що ви, херсонці, приєднуєтесь до українських сокирян. Ви знаєте, мені написали коментар, а в стрімах ви трошки лукавите. Київська Русь. Я сказав, що в історії України Україна ніколи не капітулювала. Е... А хіба таке може бути? Пане Олександр, ну от дивіться. А в своїх стрімах е, попередніх я сказав, що нам потрібно набратись трохи терпіння. Ситуація може помінятися. Завтра Конгрес може проголосувати за виділення шістдесяти мільярдів. Завтра можуть надійти Петріоти, завтра можуть надійти Абрамси, завтра можуть надійти багато чого, Атакамси. Ну чому от ми зараз панікуємо? От обстріли рашистів показують, що рашисти панікують. Доброго вечора, пані Вікторія Адамчук з села Комарів Кельменецького району. Пані Вікторія, якщо я приїду в Комарів, зайду до вас в гості домашніми варениками з сметаною, пригостите, пані Вікторія? Скажіть, будь ласка. А то у нас тут хотять капітулювати і здатися Росії. Так, я хоч, хоч перед смертю вареники у вас поїм домашніх, наших селянських таких простих. Так, пані Вікторія, не пожалкуєте? Ну от ви знаєте, от я спеціально провожу стрім, звичайно, дякую, пані Вікторія, дякую, обов'язково зайду в гості. Ви знаєте, от я це питання про вареники говорю для того, щоб розрядити просто ситуацію. Мене просто дивує, мене дивує бажання дуже багатьох українців здатися.
От чому я проводжу цей стрім позаплановий вночі? Не тому, що мені не спиться, не тому, що я хочу не дати спати українцям. Я хочу пояснити з історичних прикладів, до чого приведе ось такий мир, який пропонують люди в коментарях під стрімом. Мир любою ціною. З Росією треба миритися любою ціною. Якою ціною? Якою ціною? Згадайте історію. Київська Русь, яка своєї, своїми грудьми прикрила Європу від орд монголо-татар. Київська Русь могла заключити договір з варварами, з монголо-татарами, з дикарями. Скажіть, будь ласка, з ким ви хочете заключити мирний договір? З дикарями? З рашистською Росією? Це ж вбивці, це ж монголо-татари, це ж дикарі, гвалтівники і грабіжники. Ви хочете з ними заключити мирний договір? Так вас все рівно будуть убивати, гвалтувати, дорогі українці, зрозумійте. Мирний договір зараз неможливий, тому що Україна не підпише мирний договір. Вона не є рівноцінним партнером на переговорах, не буде. Ми дуже обслабші. Ми можемо підписати капітуляцію, а капітуляція – це знищення України. Знищення просто. Ви знаєте, є така річ цуцванг, да, в шахматах. Так у нас зараз цуцванг. У нас дуже мало часу, ми не можемо обдумувати попередні ходи. Але йти назад ми теж не можемо. Ми не можемо зараз підписати мирний договір, тому що ми слабкі. Ми не підпишемо мирний договір, ми підпишемо капітуляцію. А після цього Україну розділять. Ви не можете зрозуміти, що не тільки рашистська Росія хоче розірвати, роздерти Україну. Нас хочуть роздерти наші сусіди. Вони тільки, тільки чекають слова капітуляція. Тому що капітуляція України – це буде що? Це буде порушення усієї державної системи України. Державна система зараз України тримається отако на волосинці. Поліцаї відкрито не хочуть йти на війну. Розумієте? От поліцаї, от буде капітуляція, що буде у ваших містах? А буде безпреділ. Влада повтікає, поліцаї повтікають, Служба безпеки України, я не знаю, що буде робити. Ну от ви вдумайтесь, капітуляція. От завтра в вашому місті капітуляція, в селі капітуляція. Що буде робити? Що буде робитися? А буде робитися хаос, анархія, безпреділ. Влада тікає, поліцаї тікають, кримінал грабує. Ви залишитесь сам на сам своїми проблемами. Все.
Ви хочете такого миру? Пані Вікторія, я згідний, що нас підставили. Я згідний, я згідний. Я вірю, що українці хочуть виправдати себе. Я себе не виправдовую ні за що, що я зробив в житті. Я вірю, що нас підставили союзники, що нас багато хто підстав. Але зараз я закликаю терпіння. Ну потерпіть хоча б місяць-два. Я знаю страшно, я знаю важко. І мені важко, і мені страшно. Ну якщо ми зараз візьмемо, впадемо на коліна, підпишемо капітуляцію з Росією, нас порвуть. Порвуть з усіх сторін, зайдуть війська різних держав з усіх сторін і будуть гвалтувати, грабувати, відбирати майно. Ви думаєте, пані Вікторія, якщо до нас в Чернівецьку область зайдуть війська іншої держави, не будуть убивати, гвалтувати, відбирати? Ви думаєте, не будуть відбирати майно? Ви не будуть відбирати землі, пані Вікторія? На всю землю в українській, в Чернівецькій області є господарі, які приїдуть, покажуть документи, що Мірча в вісімнадцятому році мав право на ваш шматок землі, пані Вікторія, в Комарів, і заберуть. Ну от чесне слово, ну пане Олександр, давайте не треба повторювати Кузьму, нас кинули. От ви берете зараз, кидаєтесь усі в паніку. Я вас прошу, не панікуйте, українці. Ніколи Україна не капітулювала. От чому в історії Україна завжди, завжди відроджувалась? Київська Русь. Розгромили монголи, татари Київську Русь, але шматочок не здався Київської Русі. Це Галицько-Волинське князівство Данила Галицького. Не змогли взяти монголо-татари Карпати, не змогли. І почалось відродження України. Не здавались українські козаки. Чотири століття не здавалися українські козаки, дорогі мої рідні. Чотири століття. З чотирнадцятого по вісімнадцяте століття, з шістнадцятого по вісімнадцяте століття українські козаки рубалися проти всіх. І проти татарів, проти турків, проти поляків, угорців, валахів, росіян. Чотири століття проливали українські козаки кров. Не капітулювали, їх просто вбивали, заливали кров'ю. Воїни УПА воювали з сорок четвертого по шістдесят третій. Вдумайтесь, з сорок четвертого по шістдесят третій рік воїни УПА.
А ви зараз берете і закликаєте до капітуляції, до миру з Росією. Який мир? Це капітуляція, це знищення. Я вам привів приклади з історії. Україна ніколи не капітулювала. І тому, що Україна ніколи не підписувала капітуляцію, ми з вами зараз живемо. А багато людей, от більшість яких навіть на фронті ніхто не воює, з рідні, кричать миру, нам треба миру. Якого миру? Люди, отямтеся, українці. Ми не підпишемо зараз мир, ми підпишемо капітуляцію. Лиш підпишемо капітуляцію, вся державна система, уся державна машина розвалиться України. Вона і так тримається, державна машина на волосинці. Чиновники, депутати, поліцаї, ТЦКшники, блатні приблішоні готові зустрічати з калачами росіян чи інших загарбників, які прийдуть на українську землю. Капітуляція України – це заход в Україну з різних сторін військ. Ви що думаєте, якщо Україна капітулює з західної частини України, ніхто не зайде? Зайдуть польські, угорські, румунські війська зразу же і займуть пів України. І що ви думаєте, ті, хто зайдуть з західної частини, не будуть нічого відбирати, не будуть гвалтувати, вбивати? А росіяни зайдуть звідти. Україну роздеруть, як тузик грілку. Ви розумієте, що ви хочете? Просто я вас прошу, для чого я зараз цей стрім провожу? Зрозумійте, сила українців в єднанні і в терпінні. Бог терпів нам велів. Знаю важко, знаю страшно, знаю взагалі іноді не хочеться жити. Знаю, що хочеться миру, хочеться волати миру. Бог нам дасть мир. Дасть Бог нам мир. Треба Бога просити про мир. Мир нам дадуть хлопці Збройних сил України, яких потрібно підтримувати. Не треба надіятись на те, що якщо ми капітулюємо, нас залишать в спокій. Не треба надіятись, якщо ми впадемо на коліна перед Росією, нас залишать в спокій. Ленін і Ілей Троцький в вісімнадцятому році сказали, наше завдання знищити Україну як державу і українців як народ. Ті ж самі слова повторили фюрер Путін і Діма Медведєв, да?
зловживаючи алкоголем. Вони повторили слова Леніна і Троцького, Лейби Троцького. Наше завдання – знищити Україну, український народ. Українці, ви що, не розумієте, що нас хочуть знищити? Вам в очі кажуть, ми вас знищуємо, нас знищують кожен день, ви хочете впасти на коліна. А монголи, татари нікого ж не жаліли, хто падав на, на коліна. Я ще приклад вам скажу з історії. Ті, хто падали на колінах, коли монголо-татари давали гарантії, що вийдіть з фортеці, вийдіть з міста, не захищайтеся, вийдіть і ми вас пожаліємо. Вони ніколи не дотримували слова. Вони вирізали, гвалтували, вбивали. Так само рашистська Росія не дотримає слова. Я вас дуже прошу, дуже й дуже прошу всіх українців, хто буде дивитися стрім. Я розумію, важко. Я розумію, важко. Протримаємося трошки. Протримаємося трошки, ситуація зміниться. Бог за нас, тому що за нами правда. Україна виживе тільки тоді, коли ми будемо триматися, а не ставати на коліна. І головне, говорити правду і вимагати правди від влади. Якщо ми, українці, будемо вимагати правди від влади, виступати проти корупції, і головне, виступати за те, щоб чиновники, депутати, синки олігархів були на фронті, буде перемога, буде мир. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Попрошу підписуйтесь, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. І прошу, допомагайте рідні донатами, допомагайте, тому що таких, як я, які кажуть стопроцентну правду, в Україні практично залишилося не більше отаких п'яти пальців. Доброї, гарної ночі і спокійної. До завтра. Дякую за стрім. До побачення.